Звичайно, тобто ми працюємо не зі всіма. У нас є достатньо великий пул психологів, які пройшли через детальний відбір. У нас є певна кількість питань, які ми задаємо. Це досвід роботи. Ми працюємо з психологами, які мають вже досвід роботи принаймні 3 роки або більше. Це люди з вищою освітою, профільною. Це люди, у яких немає негативних відгуків в соціальних мережах та у відкритих джерелах. І це люди, які хочуть допомагати, які бачать важливість цього проєкту і вірять в те, що вони можуть приносити користь. На сьогоднішній день це 13 людей, які довели, що вони дійсно переживають за українців і вони дійсно хочуть допомагати таким чином. Ми спілкувалися і маємо партнерство з Міністерством охорони здоров'я. Наш проєкт висвітлений на сайті Міністерства охорони здоров'я України як партнерський, і міністерство пропонує українцям користуватися саме нашою платформою, бо вірить в те, що вона дійсно працює дуже добре.
Зазвичай консультації професіоналів мають ціну і буває так, що вона досить велика. Скажіть, будь ласка, які умови надання допомоги у вашому проєкті? Можливо, там трошки докладніше, чи є якісь ліміти цієї допомоги?
На сьогоднішній день жодних лімітів немає, не існує. Все, що необхідно людині, ми надаємо безкоштовно для людини. Всі послуги психологів ми сплачуємо, бо ми розуміємо, що надати експертну професійну допомогу людині неможливо безкоштовно. Тобто це можливо 1-2 рази, може 3 рази, але ж якщо ми говоримо про сталість проєкту, то ми повинні оплачувати послуги тих людей, які з нами працюють зранку до ночі. Тож глобальний договір ООН покриває всі послуги психологів, які працюють. За кожну консультацію психологи отримують оплату. І саме це те, для чого ми залучаємо донорів з усього світу, для того, щоб мати можливість покривати всі ці витрати психологів. Люди, українці, отримують всю допомогу безкоштовно. Якщо вони потребують одну консультацію, вона буде покрита. Якщо вони потребують 10 консультацій, вони будуть також покриті, і це вирішує лише людина та психолог, з яким вона працює.
Будь ласка, Давайте поговоримо ось про що. Людині, яка потребує допомоги, спочатку треба вирішити, що ця допомога потрібна. Це непроста історія, а після якось підготуватися до того, щоб цю допомогу попросити. Чи є тут якісь поради, які ви можете надати людям, які вирішили звернутися по допомогу?
Аліна.
Так, спасибі за це питання. Це дійсно дуже важливо, тому що серед нашого суспільства питання психологічної допомоги ще не набуло тієї популярності, яку варто було б йому надати, але тим не менш ми працюємо над тим, щоб більше людей знали про те, що вони можуть знайти таке безпечне місце, де вони можуть прийти зі своєю проблемою та отримати належну допомогу. Найважливіше, що може бути, це дозволити собі попросити про допомогу і прийняти той факт, що людині може бути необхідна допомога. Для цього ми у соціальних мережах ведемо кампанію про те, що є така можливість і що ми чекаємо і готові допомогти кожному, незалежно від запиту, тому що дійсно є категорія людей, яка постраждала від повномасштабного вторгнення, а є категорія людей, чиї проблеми лише загострилися з приходом повномасштабної війни. Наші поради тим людям, які починають працювати з психологами вперше, це, по-перше, дійсно дозволити собі отримати допомогу. По-друге, не засуджувати жодні свої дії і от просто поділитися тим питанням, яким хочеться поділитися. Але щоб краще підготуватися до сесії, важливо обрати психолога, який підходить по тому опису і по тому запиту, з яким ви приходите. У нас є перелік цих психологів на сайті, і можна обрати візуально, можна подивитися на ті проблеми, з якими працюють психологи, і зрозуміти, наскільки це відповідає вашому запиту. Але коли ви бронюєте сесію, то важливо переконатися, що ви знаходитеся в безпечному місці, у вас є сталий інтернет-зв'язок, у вас є ручка та блокнот, щоб ви могли занотувати певні питання або поради. А також подумайте про ті питання, які б ви хотіли поставити психологам. І дуже важливо дати собі кілька хвилин після сесії, от просто такого спокою, де ви б могли обміркувати всі ті питання, які ви мали змогу проговорити з психологами.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, от відбулася зустріч. Як буде проходити сесія? Можливо, це вже з досвіду, можливо, є якийсь регламент, якого ви притримуєтеся?
Так, всі сесії тривають до 50 хвилин. Тобто людина спочатку заходить на платформу, бронює сесію, коротко описує запит, щоб зрозуміти, чи правильного психолога людина обрала. Наприклад, це може бути як одним словом написано там «тривога», так і більш детальна ситуація, з якою людина приходить саме до нас. Наступне – це розуміння часу, так, це 50 хвилин, потім відбувається фактична зустріч. Клієнт отримує посилання, за яким переходить, і це вже зустріч з психологом один на один. Ця зустріч є конфіденційною, тобто в жодному разі не ведеться ніякого спостереження іззовні, є тільки ви і психолог, де ви можете обговорити всі ті важливі питання, які зараз у вас є. Крім того, це може проходити в різному форматі. У нас психологи всі високого рівня професіонали, і це може, у кожного з них є свій індивідуальний підхід до клієнта. Тобто може бути таке, що ви приходите і одразу ставите певні питання. А може бути таке, що ви можете представитися і розказати про те, що вас турбує. Може бути таке, що психолог перший почне з вами діалог і запитає, з чим ви сьогодні прийшли. Тобто це відбувається в такій максимально дружній і довірливій атмосфері, де ви можете безпечно взаємодіяти і бути впевненими, що є тільки ви та спеціаліст, який з вами працює.